Понад дев'ять років Віктор Тухбаєв стояв на захисті України. Сам він родом з Росії та попри це боровся за незалежність країни, що за двадцять років стала рідною. У березні дві тисячі двадцять третього року потрапив під танковий обстріл поблизу Мар'їнки і отримав поранення ніг. Праву кінцівку лікарям вдалося врятувати, та на лівій буде протез. Зараз Віктор проходить реабілітацію в одному із медичних закладів Вінниці.
У меня в грудні была крайняя операция здесь, у меня забили вот штырь в ногу, вот от пятки до сюда, там прям в кость туда. Тут так как у меня здесь не было кистки, вот так все раздроблено, ну и пятка сама тоже раздроблена, вся полностью стопа была. И вот зараз, <clears throat> зараз она у меня заліковується, тут у меня еще есть шрам, ну, не рана не заросшая. Зараз вот я иду на этом, на протезування. Ну и думаю, уже скоро, скоро будут уже выписывать.
На одноденну психологічну реабілітацію Віктор приїхав у центр, який заснував британець Томас поблизу Вінниці. Тут українських захисників лікують тварини та справжня домашня атмосфера. Це одна із можливостей для наших ветеранів покинути лікарняні палати і відволіктися від медичних обстежень та процедур.
Ну, животини для мене це дуже люблю їх. Зараз у мене дуже файні такі враження, дуже такі гарні. Я тут, і тут ну, тепло, тут, как говорится, тепло, все своє.
Центр для реабілітації ветеранів облаштували на території притулку. Усі місцеві собаки й коти – знайди, вивезені з прифронтових територій. Томас разом зі своїм другом виїжджав у гарячі точки та рятував їх від російських обстрілів. Вже поблизу Вінниці їх лікували ветеринари. Стан деяких тварин все ще психологічно важкий, але попри це вони знаходять сили допомогти людині. Як тільки Томас заходить у вольєр, вівчарка Зара одразу біжить у його обійми. Також у центрі є ігрова зона та більярдний стіл. Усе для того, аби захисники спілкувалися одне з одним у невимушеній атмосфері.
It's important for me because I'm an ex-soldier myself.
Це важливо для мене, тому що я сам колишній військовий британської армії. Для мене важливі три речі – ветерани, тварини та психічне здоров'я. Тож, якщо я можу поєднати всі три сфери в одному проєкті, аби допомогти, то це ідеально. Ми повинні йти на жертви, щоб допомагати людям і підтримувати тих, хто цього потребує.
У центр запрошують військових із майже десятка медичних закладів Вінниці. Щоденно тут перебуває близько семи ветеранів.
Людям потрібна якась така віддушина, зміна обстановки. Багато хто тривалий час в палатах, на лікуванні, на відновленні, на реабілітації. А от таке спілкування з котами, з собаками – це важливо. Самі, ще раз кажу, самі військовослужбовці кажуть про те, що це для них дуже так допомагає відновлюватись.
Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.